Друзі, ви тільки подивіться на цю погоду. Зима називається. Небо ясне, ні одної хмаринки ніде немає. Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі Рибацьке щастя. Я на рибалку. Я чудово розумію сьогодні, що риби не буде. Не буде по одній простій причині. У мене сьогодні вихідний. І як показує практика, вихідний не тільки в мене, в більшості випадків риба також робить собі вихідний. Але їдемо, спробуємо. Везу вас всіх на риболовлю. Що вийде з цієї рибалочки, все вам покажу. Вам всім, друзі, приємного перегляду. Я вам всім хочу подякувати. Подякувати за підтримку каналу, за активність. Я вам дякую, що ви так гарно почали підписуватися на мій каналчик. Це означає одне, що моя творчість вам не байдужа. І подобається. Звісно, не всім, але це нормально. Дякую, друзі, за підтримочку, за вболівання, за коментарі, за вподобайки. Мені дуже приємно. Я вже майже на під'їзді, ще декілька кілометрів болотом і буду на місці. Друзі, хто вперше завітав на мій канал, не хочу вас розчаровувати, але бувають відео, в яких риби нема. На моєму каналі ви не знайдете тут якихось супер топових снастей. Я вам не буду радити якісь тут супер якусь там саму круту і правильну проводку для приманки штучної. Що робіть тільки так. Ловіть так, як я, і ви будете завжди ловити рибу. Не існує такої проводки, кожного вона індивідуальна. Кожна людина собі сама підбирає, кожен рибак ту проводку. А так як він то відчуває, він так і веде ту приманку. Базові якісь там поняття для тої приманки ви отримуєте її при купівлі, або коли збираєте інформацію про неї, якщо ви її ще не мали. Про той воблер, чи джерк, чи блісну, яка там в неї гра, яку проводку там потрібно робити. А все решту Уже в процесі самої риболовлі вже підбираєте проводку, та, яка вам лягає до душі. Канал розважальний. Просто ділюся своїми такими риболовними пригодами. Як у мене виходить піймати ту рибу або взагалі нічого не піймати. І все, не ускладнюйте, не беріть це все дуже близько до серця і не переймайтесь, що в кожній водоймі риба веде себе по-різному. І якщо якась приманка працює в однім озері чи в річці, то не факт, що вона буде працювати в другому. І якщо вона працювала сьогодні, то слідуючий тиждень на рибалці ви можете не мати ні одного удару на неї. І це нормально. Навіть не треба перейматися. Так, під'їжджаю, йду переодягатись. До зустрічі. Є рибачки, друзі. Вихідний день все-таки. Ну що, будемо брести. Веду вас цим болотом вперед до нашої мрії рибацької, до риби, хто там яку полюбляє, мирну чи хижака. Мене моя рибацька душа тягне на рибалку. Душа тягне тіло. Я не так із-за риби. Чисто я знаю. Побачити друзів, поспілкуватися, покупати приманочку, порозмотувати трошки цей шнур, покрутити котушку. Супер. Щоб бланк спінінга не забував, для чого він створений. Ось так. Риба сьогодні буде навряд чи. В принципі, навіть не зрозуміло, чи буде десь, місць багато, щоб спробувати там. Бо переважно одна людинка приїхає, декілька вудок закине на живця, все. Може бути 2-3 місяці зайнято. Ну, що поробиш, це рибалка. Кожен хоче піймати рибу своєї мрії. Опа, якийсь рибачок уже повертається. Бачу, багато риби несе. І?
Сережка, один карась.
Блін, я так хотів з тобою поспілкуватися.
Поспілкуємося. Ти розумієш, туди-сюди, а потім оце в 10:30 я взяв і все.
І вітер такий.
Я все перекидав, все желізо, що мав.
А ну покажи це.
Я відпустив.
А, молодець.
Відпустив.
Ну тобі.
Відпустив, я зняв.
Ну ти рибак, я моя, не те що.
Ще дід не дав мені. Ну такий карась, Серий, ти поняв, такого віцю, аж сюди, блядь.
Я видів. Я в Тіктоку видів на ціле відро.
Така лопатюга, капець, блядь.
От відро і рука, і тут такий карась був.
Ну. Лопатюга така фис, він на всю відро був. То я відпустив, що я буду, блін, чуєш?
Молодець.
Най живе, нахер.
Друзі, є одна халепа. Я забув шумопоглинач від вітру для камери. Так що маєте бажання переглянути відео, ну, трошки потерпите, що буде вам вітер гудіти. Вибачайте. А газелька чия, ви не знаєте?
Тому я
Ви фари не виключили.
Ой-ой-ой, дякую вам.
Да. Вони там собі світять, поки що ще світять.
Добре, я вам дякую. Я вже йду, зараз виключаю. Дякую.
Будь ласка. Добрий день.
Добрий день.
Є на продаж? Риба.
Ні.
Нема? Привіт.
Я ваш підписник.
Я знаю, ти недавно підписався.
Да.
Десь недільку, може трошки більше назад.
Да.
І як успіхи?
Ми прийшли.
Я по фотографії пізнав.
Да?
Ну. Ти там писав, що о, нове відео. Це ти, да, як звати?
Ваня.
Дуже приємно, мене Сергій.
Мені теж.
Ну що, Ваня, прийдеться рвати ту блісну?
Ні. Зараз все.
Ну, воно десь так може дати в голову. Ти що, були якісь удари?
Да.
Ну нічого. Йду я покидаю вихідний, сьогодні можна трошки довше половити, то все на годинку, на дві заскочиш. Але в вихідний день, як показує практика, риба теж робить вихідний. Добрий день. Добре, що пацан хоче на рибалку. Бо тепер діти такі, вони переважно хочуть сидіти вдома, перед комп'ютером. Не треба їм нічого, ні м'яча, ні рибалки, ні друзів. Це я тут, як я і казав, риба не клює.
Хлопці вже кидають і ніхто нічого не піймав. Ну що, по комплекту у мене все просто. Той же самий спінінг, береговичок мій вірний. Не перший рік зі мною. Select Nitro, ріст 2,51, тест 7,32. Кутушка вірно перевірена часом і різними рибами різної ваги. Ріобі Екусіма 3000. Шнурок недорогий, 0,14, бо його приходиться часто міняти. Ловлю щуку, ставлю металевий поводок. Почну з Бебі Бастера Strike Pro 25 грам, 10 сантиметрів. Шумовий, такий окрас у нього натуральний. Ну, вперед, робимо все так, як всі роблять. Закидаємо і тягнемо. Вітер боковий не дуже дає закинути. У щуки сієста. Обід. Вона <laughs> лягла відпочити, поспати. Випила порцію вина і відпочиває. Зробили по пару закидів ми з вами і мандруємо далі. Я вам скажу так, друзі. Раз така петрушка, що така зима тепла. Поки що то гріх не використати цей момент для спінінга. Ми всі прекрасно розуміємо, що щука тепер не дуже така активна, як вона була. По-перше, незабаром нерест. Знаєте, що з 15 лютого по 31 березня щуку ловити в Україні заборонено. Ні, ну можна, якщо на якихось комерційних озерах. Рибалка з гроші, і власник дозволяє. Будь ласка. Якщо ви там ловите окуня, наприклад, ну і при лові у вас щука попала, то ви її мусите відпустити. Як би вам важко не було.
У неї тепер такий період. Вона, крім того, що вона наїлась, жирку набрала, енергії на зиму. У неї ще й ікра в пузі теж масу набрала. І рахуйте, та ікра стискає її внутрішні органи. І вона не хоче вже великих приманок, вона не хоче вже ганятися за всякими цими рибами, мальками. Вона хоче так. Раз хлопнула пару мальочків невеликого розміру. Оце, що я кидаю, це вже, в принципі, може бути і за великий для неї розмір. Треба щось поменше. Але я хочу це покидати. От так я собі хочу і що я зроблю. Ото, що виключення з правил бувають завжди. Може і жахнути. І спінінгістові тепер кортить прийти на чисту відкриту воду і покидати приманки. Поки нема криги. Бо крига буде по-любому, самі розумієте, зима. По-любому заморозить, засніжить і це все замерзне. І щука собі буде спокійно там нереститися під кригою. Але є такий момент, називається щучий жор перед нерестом. О, то тут дуже класний момент. Теж попасти на нього перед нерестом до заборони, коли вона знов топче мальків. В принципі, так, не дуже розбираюся, що там. В принципі, без розбору. То теж класно. І після нерестовий жор. Ну це вже весною. Це вже квітень місяць. Теж класна тема. Тишина, друзі, і спокій. Немає ні одного ударчика, ні малесенького навіть натяку. На то, щоб могла бути навіть та покльовочка. Десь тут є рибак, сидить на живця. Позакидав вудочки. Ну, зараз розпитаємо, що у нього. Може, щука у нього там клює. Якщо я його зустріну.
Добрий день! Хваліться!
Не маю чим. Навіть не видів.
<laughs> Та ну.
Нічого не видів вже. На 2 години сижу. А ти? Щось?
Нічого, я прийшов, я знаю, півгодини.
Да? Ходив.
Карасики у вас?
Да, на живця, я.
О, файні карасі. Такі сам би їв. Лиш грошей нема.
Так, ці я би не їв.
<laughs> І щука їх не хоче.
І щука їх не хоче. Та пробуй, то можеш кидати, ну, тут в мене нема нічого.
Де?
То тут, само одне.
Та я боюся, що зараз клюне якась на 10 кілограм, вона змотає всі вудочки вам.
Нічого, то я не за це не переживаю.
А ви думаєте, вона клюне? <laughs>
Я за це не переживаю.
Таку машину хіба на шару можна її мити. Спеціально, коли ходиш її мити, ніколи не вона не клюне. Може, якраз тепер шаровий заброс у мене буде?
Що ходило, два рази був викид, але то окунь, чи то я тобі не сказав.
А ну? Може, якраз тепер той закид, що може їмити щуку велику? <laughs> Ну я не буду сміятися, як я вам спутаю всі вудки докупи.
Ні, ти за це не переживай. Путаєш, то не хоче, ні?
Ні, нам повезло. Ми не спутаємося. <laughs> Я так зрозумів, що сьогодні з рибаків ніхто риби не бачив. Я буду одним із них. Ні, ну як я піймаю рибу, то я просто вже буду якимось аномальним рибаком. Добрий день.
Добре. Від 11 години ніде.
Ого.
Він ветко би навіть ходила хоч десь по воді.
І карасики такі, як намальовані. І не хоче.
Не хоче.
Ну ти добре, знаєш, будемо хотіти ще раз прийти.
Так.
Бо зараз зразу наловимо, потім будемо, та чого туди йти, там постійно ловиш. Ось така щука. Капризна.
Ніхто не може її говорити на покльовку. Ніяк. Хочу поставити більш такий майтонкий шнурок на спінінг. Може, окуня попробую хоч половити, ну йомаю. Є в мене тут готовий відвідний поводок. Зв'язаний все. Тільки я його зараз сюди прив'яжу. Попробую, що з того вийде. Мабуть, таке саме, як з щукою. <laughs> По-любому. Нічого особливого я не чекаю. А ви? Чекаєте особливого?
Не хоче вона цього дагера пасивного від фанатика. Ларва. Малесенька, машинне масло. Також фанатик. О. Ось так вона буде у воді хвилюватися. Хвилювати окуня. Немає у вас теж.
Нічого.
Але зато гарно сидимо.
Ну, Ні, і сонечко, таке файно, ну курва дошка, карасик плеває, сонце пригріло, і кого ти дідька хочеш?
Да.
Ні, і все.
Ну, щука з нею все. Ясно. Вона така дівчина. Але ти міг би клюнути. Окунь. <laughs> Як ви бачите, риби нема. Ні щуки, ні окуня. Тихо-тихо взагалі. Йду в напрямку машини, що там покидаю. Рибачки вже ті, що сиділи, вже почали роз'їжджатись, бо не клює від ранку. То я прийшов в обід, я вам скажу, я нічого й не втратив. І в них не клювало, і в мене не хоче. Це підкреслює знову ту теорію, що якщо риба хоче клювати, вона клює. Не хоче клювати, от попробую її заставити. Ух ви, друзі, була покльовка, йолки-палки. Ха-ха! Як це круто!
Ти такий клюнув. Друзі, я таки піймав рибу. Карасика такого. <laughs> Забив йому прямо в район рота. Ну, він явно, мабуть, не клював. Підбагрився, ну, прикольно. Риба є. Супер. <laughs> Продовжуємо. Офігенно. Я від нуля втік. Класно. Дав він джосу, він завів в очерет, але мені вдалося його звідти нагло таки витягнути. Ну що, Карасевич, дякую тобі, що ти мені клюнув. Можеш собі сміло плисти по своїх справах. Пішов, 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 мальок. Ось він, поплив додому. Чудово. Знайде зараз свою компанію. <laughs> Класно. Бачите, друзі, які бувають приколи на рибалці. Хочеш піймати щуку, потім шукаєш окуня, <laughs> а маєш піймати карася. Поставив я цього міні-джерка. Спробую ще його кинути пару раз. А вдруг все може бути. Може, якась вечірня щука? Захоче перекусити щука, може, якась перед сном.
Ні, друзі, не хоче. Рибалочку завершаю. Накидався я сьогодні досхочу. Вихідний пройшов чудово. Як для мене, так і для риби. <laughs> Ніхто не постраждав. Друзі, вам бажаю міцного здоров'я і всього найкращого. До зустрічі на риболовлі, ми з вами ще зустрінемось. Всім пока.